Вадик, тримай.
Секунду, секунду, секунду.
Секунду, Співак. Співак Данило.
Співак Данило?
Співак. Співак.
Співак? Добре.
Можна. Яземієв Тимофій.
Так, будь ласка, перше у нас Семенченко, правильно, Жан? Семененко, вибач.
Можна.
Можна, поїхали.
Патюта Тимофій.
154. Туди на другу спробу готуйся. Будь ласка, Давидкін Євген, після нього Бундюк.
Можна. Дудченко Олександр.
Буднюк. 180. Можна.
Можна.
169. Так, будь ласка, зараз Недашківський, після нього Моловичко. Можна.
Московка.
Добре, добре, молодець.
Московка Давид. Можна.
182.
Тарлецький Олексій.
Будь ласка, Моловичка, після нього Андрій Шпачинець.
Тарлецький Олексій.
У Патюты очень хороший результат по бегу.
Ще раз, будь ласка, ще раз, будь ласка.
Молодец.
Кулінець Кирил.
Шлаптіч, да? Шапчич. Добре, дякую.
Леша тоже хороший вес.
Льош, тебе носить трошечки.
Батурин Артем.
142. Так, будь ласка, Андрій, після нього Васечко Марк.
Киря, Киря, ручки сгибай. Киря, ты мешаешь своими же руками себе.
Можна.
Слабо, слабо, носочком. Киря, Киря. Ты себе вот это мешаешь.
139.
Вот ручки включаются. Вот тут вот.
Так. Стоп, стоїмо, стоїмо.
Вдоль туловища. Очень пока слабый результат, надо быстрее.
162, стоїмо, почекай.
Воробьев Никита.
Ні, ви вже рухаєтесь туди далі.
Воробьев Никита.
Так, я... Да, Тимофій, можна.
Иди, крок назад зроби.
Нас назад, назад носочки. Да, ось так, да.
Головко Гордій.
147. Так, будь ласка, Патюта Тимофій, Дудченко Олександр. Да, Тимофію можна, поїхали.
Со всей силы, со всей силы, Головко, со всей силы.
Добре.
Быстрее. Ще, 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 ще.
148.
Несін Богдан.
Так, Дудченко, Московка.
Несін Богдан.
Після нього можна.
Можна.
Молодец. Максимально, максимально, максимально. Еще.
135.
Тимур.
Так, будь ласка, Московка.
Сгибай.
Добре, молодець. 137.
Можна.
Тимур, максимально, максимально скорость.
Так, тепер Тарлецький.
Микола.
Після нього Булінець. Можна.
Можна.
Добре, стоїмо.
Новак Данило.
129. Будь ласка, Пулінець. Ні, ще раз на старт. Ви побігли на дистанцію, маєте стрибнути.
Можна.
Быстрее, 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 быстрее.
Носочки так впритул. Да, отак стоїмо.
Афонченко Іван.
119. Так, будь ласка,
Можна.
Наступний Осадчий Богдан готується.
Ватолін. Артем
Осадчий Богдан
Осадчий Богдан.
Воробйов і Нікіта після нього можна.
готується.
Добре.
Ваня,
136.
Можна.
Ваня, слабовато, можешь лучше.
Олійник Леонід.
Будь ласка, Воробйов Нікіта, Головко Гордій.
Льоня.
Носочки назад трошки.
Знімаємо.
Да, впритул до лінії, ножки на ширині пліч поставили.
Максимально швидко.
Можна.
Да, можна.
Швидкість.
Саган Дмитро.
Діма, максимально.
137. А туди йди, чекай там другу спробу, зараз буде ти там другу спробу.
Можна. Москаленко Ярік.
Головко Гордій, Несен Богдан, можна. Гордій.
Можна.
143.
Ярик максимально, Ярик, не включай.
Нижник Марк.
Потім друга спроба буде, да.
Нижник Марк.
Несен Богдан, Нижник Тимур.
Марк, максимально швидко.
Можна.
Ногу далі поставив ліву опору, або навпаки праву.
Дальше можно.
Добре.
От, вперед поставив, або вправо, да?
От стоїмо. 137.
Максимально швидко. А можна праву ногу ліву праву.
Так, будь ласка, Нижник Тимур, Мостовий Микола.
На
Можна. Добре.
Кардаш Матвій.
153. Будь ласка, Мостовий Микола, Новик Данило.
Можна. Калмушка Діма.
145. Новик Данило, Афонченко Іван. Ні-ні, назад носочки.
Таран Ярослав.
Перед лінією. Носочки, ножки на ширині пліч поставив. Да, можна, поїхали.
Трошки назад. Назад.
Добре.
Можна. Рибак Артем.
122. Так, Афонченко Іван, Осадчий Богдан. Можна.
Можна. Марк.
Добре. 159.
Чуєш, максимально так і так. Ти лінію, а ну
Будь ласка, Осадчий Богдан, Олійник Леонід.
Можна.
Ні-ні, синочок, назад.
максимально швидко.
Марк Данило.
Відійдіть, будь ласка, відійдіть, відійдіть. Носочки поставили впритул, бо ви зробили так, потім зробили ще приступ вперед, ножки на ширині пліч.
Можна.
138.
Рибак Данило.
Іван Данило.
Будь ласка, Олійник Леонід, Саган Дмитро. Добре, Льоня. 128.
Там два рази пригає?
Саган Дмитро, Москаленко Ярослав.
Друга спроба Семенко Данило.
Можна.
Друга спроба Семенко. Семененко.
Семененко за.
139.
Москаленко Ярослав, Резнік Марк.
Хлопці, два кроки
Можна.
Давидкін.
назад зробили.
Давидкін.
Давай потім.
131. Будь ласка, Резнік Марк, Кардаш Матвій. Можна, Марк.
Хлопці, зробили два кроки назад.
Добре.
Ніхто не підходить.
137.
Назад трохи.
Будь ласка, Кардаш Матвій,
Недашківський.
Недашківський Тимофій.
Калуш. Дмитро, коротше, Діма.
Недашківський Тимофій, готов?
Да, дві ножки впритул до лінії, дві ножки впритул до
Можна.
Хлопці, вибігаємо до самого кінця.
лінії, ножки на ширині пліч.
Тіма, до самого.
Ножки на ширині пліч, отак поставили, як я, трошки ширше.
Вибігай, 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 вибігай. Не тормоз.
Можна, поїхали, стрибаємо.
Можна.
Дадашківський, самый лучший пока у тебя результат. Молодец, красавчик.
Шевчиць Андрій, да?
100.
Выбегай, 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 я такой бежит.
Давай.
Макс?
Рівно 100.
Здорово.
Так, Дмитро, після нього Горач, да? Ярослав.
Не тормози в конце, Андрюш, не тормози.
Можна.
Ну тут
107.
А?
Ярослав, як правильно прізвище ваше?
ми сиділи друкованими.
Баран?
Да, я сейчас глянем, кто куда побег.
Таран? Таран. Ярославчик, ти стрибаєш, після нього Артем.
Ясалієв.
Рибак Артем. Можна? Добре, добре. Стрибочок, молодець. 147.
Можна. Патюта.
Будь ласка, Рибак Артем.
Спотыкайся, братишка.
Данило, як? Можна, Артем.
Можна. Дудченка.
133.
Стоп, так, первый раз было плохо.
Так, Данило і Сівак Даня.
В этот раз ручки включает, сам не тормози, выбегай.
Два чоловіка, які ще не стрибали. Даня, можна?
Давай, красавчик, полностью не контролируй.
Як прізвище ваше?
Не проиграй.
124.
Максимально, уже, уже, быстрее.
Так, а хто ще Данило?
Максимум, максимум, максимум.
Манчур.
Да.
Быстрее.
Як правильно?
Быстрее.
Підійдіть, всі підходимо.
Добре, носочки поставили, да, поїхали, можна. Добре, молодець, хороший стрибочок, 139.
Тарлицький готується.
Так, друзі, будь ласка, друга спроба. Поїхали Семенченко, Жан, Давидкін, Євген і так далі. Семененко, да, вибач. Можна?
Тарлицький.
Давайте ще разочок.
Лешка, Лешка.
Ви претендуєте на хороший результат.
Тарлык. Стоп, Леха, 17-го года был лучший результат, был свидетель.
Носочки підрівняли. Підрівняли по лінії, як я показував.
Второй команды. Давай по максимуму, еще лучше результат.
Можна, поїхали.
Давай, максимально, максимально, еще, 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 набирай, набирай, набирай.
І стоїмо. Добре, дуже чудово.
Еще, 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 умничка.
157.
Леха, молодец.
Так, будь ласка, Давидкін Євген, Бундюк Нікіта.
Сейчас, сейчас,
Носочки підрівняли. Можна.
Батолін.
Стоп, а можно, я извиняюсь, его верну. Стоп, Кирилл, иди сюда, Кирилл, иди сюда.
166.
Киря, вернись, пожалуйста.
Будь ласка, Бундюк Нікіта, Недашківський Тимофій. Можна.
Бежит на парашют.
Ще разочок.
Иди сюда, подойди, подойди, Кирилл, подойди. Есть все кто неправильная техника бега.
Можна.
Иди сюда. Ты бежишь, у тебя руки в разные стороны.
159.